Справжніх патріотів України сьогодні нагороджували у Міністерстві внутрішніх справ. Очільник міліцейського відомства Арсен Аваков вручив вищі державні міліцейські нагороди волонтерам, лікарям і громадським діячам за їх особисту мужність та відвагу, продемонстровану в складних умовах на сході України.
Офицеры оказались на самом переднем крае военных действий. Наши спецбатальоны действуют в несвойственной им манере, зачастую принимая на себя удары, которым не учились. Гражданское общество, лучшие представители реагируют соответственным образом. Волонтеры делают, что могут, помогают армии, помогают воинским подразделениям.
Всі ці люди з перших днів АТО знаходились на передовій, допомагали чим могли. Зараз, приймаючи нагороду, бажали тільки одного – миру і спокою на рідній землі.
Спасибо вам, что вы защищаете нас. Мы будем обеспечивать вам крепкие тылы.
Я считаю, что я не заслужил такой награды. Это награда миллионов людей, которые помогают сейчас армии.
П'ять підприємців на Одещині продавали лікарські засоби без ліцензій. Правоохоронці виявили 14 об'єктів, що здійснювали таку господарську діяльність. В результаті держава недоотримувала щомісячно близько 140 тисяч гривень, а за рік – більше ніж 1,5 мільйона гривень.
В результаті перевірок співробітниками УДСБ складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення відносно 5 суб'єктів підприємницької діяльності та вилучено 370 видів лікарських засобів у кількості 3298 одиниць на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Складені протоколи про адміністративні правопорушення та вилучені лікарські засоби направлені до Білгород-Дністровського міського районного суду для прийняття законного рішення.
Організовану фірму по наданню секс-послуг в місті Києві та Київській області викрили правоохоронці. Законспірований злочинний бізнес створили колишня проститутка і водій, який в минулому возив дівчат легкої поведінки на виклики.
З метою отримання прибутків сутенери дали оголошення в засобах масової інформації, в журналах, в інтернеті про пошук дівчат привабливої зовнішності, які потребують роботи. Ті, хто погоджились, приходили на вказану адресу, яку називали по телефону сутенери, і там їм вже розповідалося про умови роботи.
Мова роботи полягала в наступному. За годину секс-послуг дівчина отримувала 800 гривень від клієнтів. Від 800 до 1000, в залежності від того, наскільки приваблива була зовнішність дівчат.
Дівчата, які погоджились на таку роботу, були з малозабезпечених родин, а також студентки. Ніхто з них не стикався в обличчя з сутенерами. Все відбувалося дистанційно.
Тобто особа-диспетчер, яка приймала замовлення від клієнтів та направляла дівчат на замовлення, знаходилась в місті Рівно. Гроші перераховували на банківські рахунки або в деяких випадках ложили за вказівкою сутенерші в пачку від сигарет та у вказаний час викидали в вікно. Інша особа, її спільник, в цей час перебував під будинком та забирав грошові кошти. В середньому сума грошей, яку повії заробляли, становила від 3 до 8 тисяч гривень.
Дівчата, які перебували на так званій базі, орендованій квартирі в центрі Києва, повинні були самостійно платити щоденно 100 гривень за добу. Таким чином сутенери звільнялись від витрат.
Сутенери пояснювали дівчатам, що половину від зароблених коштів вони забирають за те, що підшукують їм клієнтів, забезпечують, так би мовити, безпеку ну, від міліції та від інших правоохоронних органів, від інших проблем.
Під час обшуку працівники міліції вилучили два рекламні телефони, ноутбук та банківські картки, відкриті на імена дівчат, що раніше працювали на сутенерів.
Відносно дівчат, які були затримані саме під час надання секс-послуг, було складено протоколи по статті 181 значком 1, це заняття проституцією. Відносно сутенерів відкрито провадження за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України сутенерство. Санкція статті передбачає від 4 до 7 років позбавлення волі.